Друзі, всім привіт! І з вами знову пан Ярко. І це наша історія з гір. Ми таки пройшли тоді Говерлу. З- За поганих погодних умов, на жаль, ми не зняли відтяжку, як ми проходили то все. Друзі, Чорногірський хребет за два з половиною дні. Ви кажете, неможливо. Знаємо, вміємо, практикуємо, ми зробили це. Слабаки, якщо ви не можете, коротше. Ми прийшли, ми їли недоварену кашку з халвою. Це було шикарно. Ми піднялись в несамовите озеро. Нащо там купатися і бути день відпочивати? Ми ж прийшли в гори, щоб іти. Форсовано треба бистро. Бігом бігти. Ми прийшли на несамовите озеро. Псується погода? Каже мій товариш, може давайте зупинимось, там переночуємо, погода псується, хмари. Ні, йдемо далі, на Піп Іван, на Піп Іван! Ударним темпом, прямо як за Сталіна. І ми піднялись на Піп Іван. Мокрі. Дощовики пірвані. Ми піднялись. Висота всього лиш дві тисячі двадцять вісім метрів, і там якась закинута обсерваторія. Нас прийняли там переночувати. Ну подумаєш, ну сказали, от хлопці, вам дирка п'ятдесят на п'ятдесят, коротше. Пролізете будете, <laughs> пролізете будете спати. Шикарно, без проблем. І на ранок ми всі проснулись. Мені здавалося, що я взагалі переломаний, що мене били битками, але то ж цікаво, то історія. Нам навіть з- запропонували рано зробити кипяточку, коли ми вже намагались час розпалити вогонь. Ми, але ми сказали, ну що ви, ну це з вашої сторони так добре. Вони сказали, ну добре, без проблем, тоді йдіть, хлопчики, треба перенести всього лиш генератор, попереносити нам дошки, там без проблем, що ми, безкоштовна робоча сила з Чернівців, Черкас, то шикарно. І ми зробили це. І, ми, і потім що ви думаєте, ми, ми ще, ще після Піп Івана ми там переночували, ми спускали шість годин. Ми спускали шість годин. Ми зійшли, ми вибрались. Ми вибрались до якоїсь Дземброви, тепер ми, ми виїхали звідти, нас підвез якийсь вазик, по якому я так, він так їхав, що я підскакував кілька разів голову в стелю, траснувся, але то таке. Ми вибрали, і тепер, ну, кінечний нас ми в Яремчі. Цивілізація! Я навіть йду на, на містку. У мене, блядь, ноги, я зміг ходити в сандалі. Є! Так, хотів би передати окремий привіт Валентину Профу, який професора, який дуже виробляється, що він в горах був. Тобі слабо, повтори, коротше, ми тобі даємо дві сотки, щоб повторити це все. А ще також спонсор нашого походу наші друзі, які підтримали нас всякими фразами мотивуючими. Дякую, ще до зустрічі, друзі.